Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин двадцять сьомого листопада. Триває тисяча триста сімдесят четверта доба широкомасштабної збройної агресії ер еф проти України. І щоб перемогти у цій війні, нам потрібно бути згуртованими. А головне – підтримувати військових. Пам'ятайте, кожен донат допомагає бійцям стримувати та знищувати ворога. А далі на тридцять третьому телеканалі дивіться про головні події п'ятниці, тож не перемикайте.
Внесок у спільну перемогу. Наближається грудень, місяць, коли відзначаємо День Збройних сил України та різдвяно-новорічні свята. З цієї нагоди хмельницькі політехніки розпочали благодійну акцію «Різдвяний подарунок нашим захисникам». Студенти та працівники коледжу продовжують волонтерські традиції і тепер збиратимуть подарункові набори для бійців. До них увійдуть засоби гігієни, солодощі, печиво, горіхи, кава, чай, фрукти, теплі шкарпетки та інші речі. Після цього кожен сформований пакунок передадуть героям із щирою вдячністю. Тож принагідно закликають усіх охочих долучитися до збору теплих і корисних презентів.
Пам'ятати кожного. Днями у Славуті відбувся форум партнерства. Місцеві депутати, владці, соціальні, медичні працівники та волонтери обговорили питання реалізації ветеранської політики. Саме така платформа, кажуть організатори, повинна стати гарним початком для впровадження нової системи.
Ми лаконічно, ще раз кажу, логічно розклали повністю всю методологію і напрацювання держави на сьогоднішній день, і не тільки держави, але й волонтерських, грантових, інших програм, всіх суб'єктів, як сьогодні кажуть стейкхолдерів ветеранської політики, це все звели в одну кучу. До речі, якщо взяти на рівні держави, п'ятдесят шість стейкхолдерів, тобто суб'єктів, які займаються ветеранською політикою. Ви розумієте, я кажу, да? п'ятдесят шість. На рівні області це біля двадцяти.
Наразі на Хмельниччині мешкають близько сімдесяти п'яти тисяч ветеранів, більша частка з яких й досі боронять нашу землю на передовій. Тож, аби повною мірою забезпечити їм достойне життя у тилу та надати державні послуги після їх повернення додому, усім підрозділам варто працювати комплексно, ба більше – вести постійний діалог з військовими.
Допомагаємо один другому, вчимося один другому, підтримуємо один другому і максимально стараємося працювати в єдиній площині. Краще сьогодні ситуацію, чим ми, не знаємо. Але допомогти і підтримати державі прийняти адекватні рішення і дати можливість цій системі працювати – це дуже важливо.
І що, на мою думку, є надзвичайно важливо, це вертикаль повинна бути, це все одно державна політика.
На сьогодні громада вже працює у напрямку ветеранської політики. Зокрема, цим займаються шість фахівців із супроводу ветеранів. Щоправда, цієї кількості навіть зараз мало. Крім того, медзаклади по запиту надають необхідну медичну психологічну допомогу військовим та членам їх сімей. Функціонують й волонтерські осередки. Олена Гула, новини, тридцять третій канал. Вирок за зраду. Депутатка з Хмельниччини, її син та донька, які працювали на Ф С Б, отримали своє покарання.
За матеріалами С Б У по п'ятнадцять років ув'язнення з конфіскацією майна отримали депутатка з Хмельниччини, її син та донька, які працювали на Ф С Б. Контррозвідники С Б У встановили, що зрадники наводили ракетно-дронові атаки по західному регіону України. Щоб обійти українську П П О, агенти фіксували бойові позиції та маршрути руху мобільних вогневих груп Сил оборони, які захищають регіон. Також ворога цікавили місця найбільшого зосередження особового складу, військової техніки та складів з озброєнням З С У. Для збору розвідданих зловмисники на власному авто об'їжджали місцевість під виглядом поїздок у сімейних справах. В ході розвідвилазок мати з донькою приховано фотографували військові об'єкти, а син робив відповідні позначки на Google картах. Співробітники С Б У завчасно викрили російську агентуру, задокументували її злочини і затримали усіх фігурантів, коли вони шпигували поблизу пункту базування українських захисників.
Суд визначив усіх трьох агентів винними. Тепер зрадники понесуть покарання у вигляді ув'язнення на п'ятнадцять років. Понад дві тисячі учасників із тринадцяти країн світу. Із двадцять першого по двадцять п'яте листопада у Австрії пройшов Кубок світу з козацького двобою. Цьогоріч свої сили у міжнародних змаганнях випробовувала збірна команда України, у складі якої бійці з Хмельниччини.
Змагання проходили в два дні, але зранку до пізнього вечора, тому що кількість спортсменів була просто величезна. Збірна України в заліку зайняла третє командне місце. Наша команда від Хмельницької області в складі збірної України виступала п'ятнадцять спортсменів. Це були спортсмени з міста Хмельницького, з Кам'янця-Подільська і з міста Староконстантинова. На нашу команду на цих змаганнях ми отримали двадцять шість призових місць, дев'ять перших місць, вісім других і дев'ять третіх місць.
Готувалися хмельницькі бійці до змагань серйозно. шістнадцятирічна спортсменка зі Старокостянтинова Даніела Дикон пригадує, щонайменше тиждень п'ятигодинних тренувань щодня. Дівчина бойовим мистецтвом займається уже вісім років і за цей час має чимало здобутків.
У мене ж за спиною три чемпіонати світу, чотири чемпіонати Європи, але саме Кубок світу це було в перший раз в мене.
Ну, я вже не боялася, вже привикла за вісім років. Цього разу змагання були досить важкі, тому що було людей дуже багато, більше двох тисяч. Ну, всі минулі, минулі рази було менше людей, набагато. Я провела в перший день змагань сім поєдинків, сім виграла. На наступний день в мене був один поєдинок і один програла. Ну, суперники були досить важкі, вищі за мене, більші.
Два чемпіонські пояси з Австрії привезла й одинадцятирічна Єва. Попри свій юний вік, дівчина займається козацьким двобоєм уже сім років, тож у міжнародних змаганнях участь бере далеко не вперше.
В мене було більше трьох людей, і мене додали на п'ять кілограм старше. В легкому контакті мене додали на десять кілограм старше. І я в день провела п'ять поєдинків, всі виграла. Я не очікувала, що я виграю два пояса. Я ну, готувала себе на перше місце, але на пояса я не очікувала. Ці нагороди для мене означає, що я добре тренувалася і що я пишаюсь собою.
Нагороди та стимул тренуватися більш старанно привіз із собою вісімнадцятирічний Богдан Бас.
Були сильні суперники з Європи та Азії, там, з, зокрема Німеччина, Австрія, Ірландія і навіть Непал. Найнапруженіший бій був суперником з Німеччини, де ми билися в півфіналі за вихід у фінал, де мені вдалося перемогти суперника з Німеччини.
До слова, на міжнародних змаганнях брали участь діти різних вікових категорій. У поєдинках протистояли як початківці від п'яти років, так і ветерани, яким за шістдесят.
Я вже відношуся до ветеранів, тобто мені п'ятдесят сім, але мені дає мотивацію і стимул мої суперники, яким шістдесят шістдесят п'ять і були спортсмени до сімдесяти років. Тому в Україні я виступаю майже один в своїй категорії, а приїжджаю туди за рубіж, і що на чемпіонаті Європи, що на чемпіонаті світу, і зараз от на Кубки світу, то дуже велика кількість конкурентів, таких, що навіть старше, ніж я. Тому це мотивує і дає мені змогу далі продовжувати тренуватися, виступати на змаганнях.
Тож українські бійці вкотре продемонстрували усьому світу силу, високий рівень підготовки та спортивний характер. У результаті наша збірна виборола загальне третє місце у командному заліку, поступившись всього двома сходинками суперникам з Австрії та Німеччини. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, тридцять третій канал.
Пожежа від короткого замикання. Ввечері рятувальники загасили займання в цеху. Загорілось приміщення з виробництва меблів у місті Хмельницькому.
Площа пожежі двадцять метрів квадратних, як зрозуміли.
Вогонь міг поширитись на сусідні склади, тож рятувальники оперативно загасили пожежу. Унаслідок події ніхто не постраждав.
Прийдешні вихідні в обласному центрі та області пройдуть без заморозків та дощів.
У вихідні дні на території Хмельниччини переважатиме антициклональний тип погоди. Істотних опадів не прогнозуємо. Вночі та вранці очікуємо туман. Вітер слабкий, змінних напрямків. Температура повітря по області вночі від нуля до шести градусів тепла, вдень чотири-дев'ять градусів тепла. У Хмельницькому вночі один-три градуси тепла, вдень шість-вісім.
Такими були новини п'ятниці. Ще один непростий тиждень добігає кінця. Попереду вихідні. Час, аби відновити сили, провести його поруч із близькими та підтримати одне одного. Водночас пам'ятайте, війна триває. У разі оголошення повітряної тривоги не зволікайте та негайно прямуйте до найближчого укриття. Подбайте про власну безпеку та заздалегідь перевірте тривожну валізку з найнеобхіднішими речами. Також не забувайте про необхідність ощадливо споживати електроенергію. А за подіями в регіоні та країні слідкуйте на нашому сайті та сторінках у соцмережах. Мирних та спокійних вихідних. Зустрінемось уже наступного тижня.